Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко. І так, відповідаю одразу на запитання. Cougar Fusion SF я рекомендую у якості, так би мовити, першої дози для розуміння того, наскільки корисними і зручними, і вигідними можуть бути спеціалізовані меблі для геймерів. На це грає і ціна, і якість виконання, і абсолютно неочікувана для мене перевага, котру, втім, помітно тут одразу. З ціни ми, мабуть, і розпочнемо. І ціна тут 7500 гривень, або трохи більше $200. Це найдешевше ігрове крісло, котре я оглядав у своєму житті. І чесно, продумуючи огляд, я по суті визнав, що у таку ціну у Cougar SF має бути лише газліфт четвертої категорії. Це, по суті, все, що від крісла прямо от вимагається. Бо все інше, ну або майже все інше, я можу пробачити. На цьому моменті я нагадаю, що нас нарешті можна підтримати не тільки вподобайкою, підпискою та дзвіночком, але і напряму фінансово через головну сторінку каналу на Ютубі. Ну а тепер до діла. Якщо вам по фотографіям здається, що крісло якесь занадто трикутне, і ви сподіваєтеся, що це просто гра з перспективою, і на фото воно просто трохи відхилене назад, ні, воно таке і є. Пірамідальне, у формі чіпсинки Doritos. Відчутно відрізняється пропорціями від інших більш дорогих моделей. Наприклад, висота крісла до 122 см. Це, здавалось би, непогансько, але у Cougar Armor Air, огляд тут і у описі під відео, висота складає 138. При майже однаковій ширині 71 проти 72 см на користь Air. Самі розумієте, Fusion виглядає значно більш трикутно. Крісло також менш глибоке, товщина сидіння трохи менша, нахил назад не 160 градусів, як зазвичай, а всього 130 максимум. При цьому ширина безпосередньо сидіння 53 см, це на півтора більше, ніж у Armor Air. Висота підйому все ті ж 8 см. Газліфт так само четвертої категорії, основа така ж сама п'ятиконечна металева, навіть подушка під поперек у комплекті присутня. І під поперек, і під голову. Тепер переходимо до переваг крісла. Cougar Fusion SF, конкретно у версії SF, як розумію я, замість кожзаму оснащене тканиною у місцях контакту зі шкірою. Для мене це завжди величезна перевага, бо кожзам особисто мені занадто сильно парить тіло. Тканина див не робить, але різницю особисто я відчуваю. Також перевагою відмічаю масу. 15 з гаком кілограм. Оскільки більш дорогі крісла, навіть Cougar Air, важить на 5 кілограм більше, звідкись то ця маса ділась. І як я розумію, вона ділась із кількості металу у каркасі корпусу. І це загалом нормально, бо сам каркас менший. До того ж, якщо вам потрібно тягати крісло туди-сюди часто, різниця у 5 кіло вам буде просто спасінням. Ну і переходимо до недоліків.
Підлокітники тут лише 2D і досить сильно розхлябані. Ось цей рух я роблю, і вони не повертаються, бо повертаються вони із звуком. Я не думаю, що це великий недолік, оскільки я не уявляю собі ситуацію, коли це може бути серйозною проблемою. Далі, позаду крісло значно менш елегантне, скажімо так. Я не думаю, що об відкритий метал можна прямо порізатись, однак пластикові кожухи на таких елементах робляться не просто так. Ну і окремо я виділяю тканинну оббивку. Її значно важче чистити і брудниться вона неймовірно швидше. Ну бо піт вона не відштовхує, як кожзам, а вбирає у себе. Особисто персонально мені, якщо за можливість сидіти у кріслі по спеці довше умовних 15 хвилин, треба буде йти на такий компроміс, я на нього піду. Але вам він може бути невигідним. Втім, нагадую, Cougar Fusion є і у версії з кожзамом, та ще й у двох кольорах – помаранчі і чорному. Помаранчевий, як завжди, мені особисто крутіший, але як буде вам невідомо. Ну і підсумки, Cougar Fusion SF значно крутіше, ніж має на це право бути. І крутіше це крісло у речах, котрі я бачив у крісел удвічі дорожчих. Компроміси тут є, але їх не так багато. І у свою ціну це неочікувано крута модель. Рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. У коментарях напишіть, чи впливає на вибір ігрових крісел для вас матеріал, з якого вони зроблені. Чи вам, в принципі, все рівно, чи у вас постійно кондиціонер працює. Бо для мене, наприклад, дуже-дуже важливо. І от, наприклад, попередній мій огляд крісла Cougar Armor Air, я там сказав, що крісло мені не підходить. Насправді воно дуже сильно підходить, бо там спинка дихаюча. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання на цей огляд або на цей магазин, як вже вийде, буде у описі під відео. Переходьте і знайомтесь, це дуже сильно нам допомагає. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок. Не забувайте про можливість підтримати нас фінансово. Але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!